Загадка блакитного потягу. Розділ 18. Дерек за ланчем. Дерек Кеттерінг подався прямо до Негреско, де замовив кілька коктейлів і швидко вихилив їх. А відтак похмуро втупився в сліпучу синяву моря. Механічно помічав і перехожих, нуднуючу юрбу погано вдягнених і до болю нецікавих людей. Тепер узагалі не натрапити на щось варте уваги. Аж тут він хутко вніс корективи в це своє останнє враження. За столик недалеко від нього присіла жінка. На ній була стильна, жовто-гаряча з чорним ошатна сукня, а обличчя затінював капелюшок до пари. Він замовив третій коктейль і знову витріщився на море. А відтак зненацька здригнувся. Ніздрі залоскотав запах добре знайомих парфумів, і чоловік, підвівши погляд, побачив, що дама в жовтогарячому з чорним стоїть поруч нього. Тепер, розгледівши обличчя, він упізнав у ній Міри, та зухвало посміхалася так добре знаною йому спокусливою посмішкою. "Дереку, – промуркотіла вона, – ти ж радий мене бачити, правда?" І опустилася на стілець з іншого боку столика. "А коли так, то привітай же мене, дурнику, – глузливо промовила танцівниця. "Це несподівана радість, – озвався Дерек. "Коли ти поїхала з Лондона?" Жінка знизила плечима. "День-два тому. А як же Парфенон?" "Я їх, як це у вас кажуть, кинула." "Справді, ти щось не надто люб'язний, Дереку. А чого ти чекала?" Запаливши цигарку, Міри кілька хвилин мовчки пускала дим, а потому сказала: "Ти, певно, гадаєш, що наразі це необачно?" Кеттерінг глянув на неї і, стенувши плечима, сухо спитав: "Ти прийшла сюди на ланч?" "Авжеж, з тобою." "Мені дуже шкода, – промовив Дерек, – але на мене чекає дуже важлива зустріч." "Мій дорогий, ви чоловіки як діти, – вигукнула танцівниця. Так, ти поводишся зі мною, наче вредливий хлопчисько, аж від того самого дня, коли вискочив як ошпарений із моєї лондонської квартири. Капризун ти такий. Ох, це просто неймовірно." "Дівчинка моя, – відказав той, – я справді не розумію, про що ти. Ми все з'ясували ще в Лондоні, про пацюків, які тікають з корабля, що тоне, і додати до сказаного нічого.
Попри безтурботний тон, його обличчя здавалося виснаженим і напруженим. Міри зненацька нахилилася ближче. "Мене тобі не обдурити", – промуркотіла вона. "Я знаю. Знаю, що ти заради мене зробив". Той різко звів на неї очі. Певна прихована нотка в її голосі привернула його увагу, а танцівниця кивнула йому. "О, не бійся, я вмію мовчати. Ти просто неперевершений, а скільки в тебе мужності, а все ж це я підкинула тобі цю ідею, сказавши тоді у Лондоні, що бувають і нещасні випадки. Тобі не загрожує небезпека? Поліція тебе не підозрює? Що це в біса?" "Тсс", і Міри застережно здійняла тонку смагляву руку з крупним смарагдом на мізинці. "Ти маєш рацію. Мені не слід було згадувати про це у громадському місці. Ми поговоримо пізніше, коли всі неприємності залишаться позаду. Наше спільне життя буде просто чудове-чудове". Дерек раптом розгреготався різким неприємним сміхом. То пацюки повертаються на корабель? 2 мільйони цілковито змінюють справу, ще пак. Я мав би зрозуміти це раніше. Він знову вибухнув реготом. Ти ж допоможеш мені їх витратити, чи не так, Міри? З усіх жінок ти впораєшся з цим найкраще, і вкотре захлинувся сміхом. "Тихше", – скрикнула танцівниця. "Що ж з тобою, Дереку? Поглянь, на тебе вже озираються. Зі мною? Я скажу тобі, Міре, що зі мною. Я з тобою покінчив. Чуєш? Покінчив". Але танцівниця сприйняла це не так, як він розраховував. Хвилину другу вона мовчки дивилась на нього, а потому ласково всміхнулася. Ну, чиста дитина, та й годі. Дується, влаштовує істерику, і все тільки через те, що я практична. Хіба ж я завжди не казала, що обожнюю тебе? Вона знову нахилилася ближче. Але я тебе знаю, Дереку. Поглянь на мене. Бачиш, це Міри розмовляє з тобою, без якої ти не можеш жити, і сам добре це знаєш. Я кохала тебе і раніше, а тепер кохатиму в 100 разів більше. І зроблю твоє життя чудовим, просто чудовим. Нікому не зрівнятися з Міри. Вона обпалила його поглядом, побачила, як Кеттерінг збліднів і затумував подих, і вдоволено посміхнулася до себе, бо усвідомлювала свої чари та владу над чоловіками. От все і владналося, тихо сказала вона із коротким смішком. А тепер, Дереку, ланчем не пригостиш? Ні. Він різко вдихнув і зіп'явся на ноги. Мені шкода, але я попереджав, у мене важлива зустріч. Маєш ланч з іншою? От іще, я в це не вірю.
Я запросив он ту леді. І він різко попрямував у бік столика, біля якого, щойно піднявшись сходами, зупинилася жінка в білому. Міс Грей, чи не бажаєте поланчувати зі мною? Ми з вами зустрічалися в леді Темплін, якщо пригадуєте. Кетрін хвилину другу мовчки дивилася на нього своїми задумливими сірими очима, які стільки говорили без слів. "Дякую", – сказала вона після нетривалої паузи, – "із превеликим задоволенням".